Давайте приготуємо такі смачні ватрушки із сиром, які виходять неймовірно пухкі і переносять нас одразу в дитинство. Спершу беремо найсвіжіші львівські дріжджі, додаємо до них трішки цукру і добре розтираємо вінчиком. Вливаємо тепле молоко, додаємо щіпку солі та всипаємо решту цукру. Ще раз перемішуємо вінчиком, додаємо яйця, просіюємо борошно та починаємо замішувати тісто. В кінці додаємо вершкове розтоплене масло, замішуємо м'яке еластичне тісто та ставимо у тепле місце під рушничком на 1 годину. Львівські дріжджі завжди добре працюють і ніколи не підводять. Формуємо з тіста кульки та залишаємо ще піднятися, а тим часом збиваємо блендером сир, яйце, сметану та цукор до однорідної пишної маси. Потім за допомогою стакана робимо виїмку і туди викладаємо сирну начинку, змащуємо краї жовтком та ставимо випікатись при температурі 180 градусів до готовності. Ватрушки виходять неймовірно ароматні, смачні та пухкі. Випічка з львівськими дріжджами – це справді випічка про любов. Обов'язково приготуйте!